До речі, забула сказати, власне, на рахунок статевої дискримінації і на рахунок ЛГБТ. Дуже вигідним є ненависть до власне гомосексуалістів та лесбіянок на політичному рівні. Дуже часто, власне, цю ненависть використовують для того, щоб створити в суспільстві якийсь такий розкол, тому що коли є озлоблені люди, ними можна керувати і можна, відповідно, на якійсь національній типу ідеї, яка, от, наприклад, ми проти гомосексуалістів і лесбіянок, вона породжує розкол в суспільстві, відбувається, скажімо так, якісь там акції, дії, і на тому виграє та чи інша політична та якби сила. Тобто це також є один з моментів, про що говорилося в європейських практиках, де застосовують, власне, гомофобію і сексизм. Так от, повертаючись до вашого питання, і чому завжди винна жертва, тому що, розумієте, по-перше, та особа, яка звинувачує жертву, це знову ж таки може бути особа, яка має сексистські дії. Якщо це жертва, наприклад, гомосексуаліст, це той самий гомофоб. І якщо взяти те, що звинуватили дівчат, це є просто банальний сексизм, тому що в нас на стереотипах здається, що от жінка не має права прийти на вечірку, тобто чоловік має право прийти на вечірку, перепрошую, напитися та і робити все, що йому заманеться. Не дай Боже, би дівчата взяли би в полон хлопців, перепрошую, напоїли їх, а потім зняли би це на камери і показували в інтернеті, то був би гучний скандал. Це те, про що я сьогодні говорила до годину часу, це те, що в нас є предвзяте ставлення до жінок, що в нас є сексизм як явище, яке є поширено, власне, в Україні на досить високому рівні. От. А якщо брати, наприклад, жертву як загалом просто жертву, ну, раз вона вже жертва, то, відповідно, людина має таке психологічне мислення, що на ту жертву можна якісь такі робити дії, тобто на неї можна повісити провину. Та? Тобто от вона сама винна, та? Розумієте, чи він сам винен, якщо це брати якісь там, ну, з мужчинами трапилися негативні дії. Тобто кривдник зазвичай є психоемоційно сильніший, ніж жертва. І, власне, коли до мене приходять такі жертви, і, до речі, одна з дівчат була в мене на сеансі, з тих, що знімали відео, і я їй чітко пояснила її позицію. Якщо ти будеш дозволяти бути жертвою, якщо ти дозволиш суспільству, що ти та, на кому можна, перепрошую, їздити, то так і буде. Якщо ти встанеш і захистиш свої права, якщо ти чітко скажеш, що ти зробила так, як тобі подобалось, але ти не знала, що тебе в даний момент будуть гвалтувати і виставляти це все на загальний, скажімо так, розголос, і взагалі, щоб люди це бачили, тобто, ну, це є зовсім різні речі. Це є той самий сексизм, це є порушення приватності, це є порушення морально-етичних норм і всього решти. Тобто ця ситуація, це ще раз говорю, це доводить, що в нашій країні, ну, насправді дуже страждає населення від от такого явища, як сексизм.
Добре, що ми, як держава-службовці, можемо робити на своєму рівні?
Ну, дивіться, по-перше, законопроекти повинні вступити в дію. Якщо сексизм каратиметься матеріально, якщо буде адміністративне правопорушення, повірте, буде менше. Він раз за Платить тих 600 гривень, другий раз він потім подумає, та ну його в баню, перепрошую, не буду я вже там чіпати тих жінок, буду собі сидіти і займатися своїми справами. Тому що більшість людей, більшість осіб є матеріальні. Та? Для нас дуже важливе, ну, дві речі, напевно, та найважливіші – це є свобода. Ну, знову ж таки, якщо позбавляти волі, то людина буде думати, що вона робить. І плюс це є матеріальне задоволення, матеріальні потреби. І тобто, якщо на матеріальному рівні особу карати, вона також, ну, з такими діями. Але поки немає таких законів, ми мусимо боротися кожен на своєму фронті. Тобто кожна жінка не повинна мовчати. Ще раз говорю, коли 9 скажуть, 10-та приєднається, розумієте? А коли одна скаже, то 9 змовчать. Тому, власне, потрібно діяти на мікрорівні і потрібно такі випадки, навіть якщо це сталося не з вами, а з вашою близькою подругою, проговорити з нею про це і, власне, щоб це явище було принаймні публічно озвучене, ну, в тій структурі чи в тій сфері, де це відбулося.
Добре, і друге питання – це про сексуальне виховання.